Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас будуть курячі відбивні. Вчора я курячу грудинку нарізала на ось такі впоперек кусочки. Гарно промаринувалася через нічку. І сьогодні я ось так закладаю в кульочок, бачите, всередину, накриваю, відбиваю, щоб воно не розбризкувалося мені по столі, по дощечці, всюди. Виходять ось такі гарні биточки, бачите? Такі гарнесенькі. І зараз я буду готувати лізон і їх обжарювати. Так я роблю лізон. Муки, яйце, сіль, натерта цибулька, бачите? І молоко. Розбавляю до певної консистенції, як сметана. Так, з половини курячої грудинки в нас вийшла ось така велика тарілка відбивних. Бачите, зараз я вам покажу, які вони всередині. Дуже, друзі, гарні, дуже смачні. Я готувала і дуже багато. Я навіть не порахувала, скільки штук, але на мою сім'ю вистачить на два дні. Все, всім гарного дня і до зустрічі!